Мир вам, брати і сестри, ми і далі продовжимо з вами вивчення Євангелія від Матвія. Будемо читати і трошки роздумувати над тими словами, які залишив євангелист Матвій, над прочитаним. Будемо розглядати життєвий шлях Ісуса Христа як приклад для нас у нашому житті. Давайте ми сьогодні прочитаємо з 9 розділу, з 14 віршу і до кінця цього розділу, по 38 включно, і трошки з вами порозмислимо над тими життєвими ситуаціями, які були в житті Ісуса Христа, над Його служінням і над Його посвятою. І так, з 14 віршу і нижче ми читаємо такі слова. Тоді підходять до нього учні Івана і кажуть: чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: чи можуть гості молодого сумувати, коли молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається. Коли він це казав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: моя донька щойно померла. Прийди і поклади на неї свої руки, і вона оживе. Тож Ісус та його учні встали, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшла ззаду, доторкнулась до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла. І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачив сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: вийдіть, бо дівчина не померла, а спить. Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосили голосно: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: Чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли йому: так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: нехай вам станеться за вашою вірою. І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли ж був вигнаний біс, німий заговорив, і здивувалися люди, перемовляючись, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: та князем бісовським виганяє він бісів. Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства і зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: жнива великі, а жнеців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ось такий текст Писання. І давайте ми трошки розберемо цей текст за тими подіями, які відбуваються в житті Ісуса Христа і під час Його земного служіння. Тут ми бачимо, як учні Івана підійшли і запитували Ісуса Христа, чому його учні не постять, і в свою чергу вони говорили, що ми багато постимо, і фарисеї постяться, а твої учні якби не приймають у цьому участі. Тоді Ісус Христос їм говорить, що коли молодий є із своїми учнями, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними, настануть дні, коли він говорить, забереться молодий, тобто і тоді учні будуть поститися. А далі він приводить дуже цікавий приклад відносно старої одежі і нової латки, яку можуть пришити до старого одягу, і каже, такого ніхто не робить. Чому? Тому що одяг ще більше розірветься, і діра буде ще більшою. І далі він говорить ще за бурдюки і молоде вино, яке теж, коли вільяти молоде вино до старих бурдюків, молоде вино буде грати і порозриває старі бурдюки. Тобто Ісус Христос фарисеям і Івановим учням говорить про те, що Він зовсім іншу науку несе, Він перемінює традиційний спосіб сприйняття інформації, традиційні якісь цінності, які були на той час розповсюджені в Ізраїлі, відносно посту, відносно молитви, відносно служіння, відносно всього. І що він перемінить ці всі звичаї. І тому він говорить, що таке не роблять, тобто не вливають нове вино в старі бурдюки, а навпаки, вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається. Тобто Ісус Христос дає зрозуміти, що Його наука має бути прийнята як нова наука, не як якась наука, яка реформується, яка підлягає перегляду старим якимсь цінностям і традиціям, але він все робить зовсім по-іншому. І ця наука має сприйматися зовсім по-іншому, з іншим поглядом, з іншими міркуваннями і з іншими цінностями. Далі ми бачимо, як Ісус Христос стикається з проблемою. У одного чоловіка написано, що була хвора дочка. В інші євангелисти навіть називають ім'я цього чоловіка. Це був старший синагоги Яїр, у якого дочка хворіла. Матвій йде ще далі, він говорить, що коли Яїр підійшов до Ісуса Христа, то він говорить: «Моя донька щойно померла». Тобто, і він приходить з цією проблемою до Ісуса Христа, він звертається і говорить, що якщо той захоче, то зможе змінити цю ситуацію. Ісус говорить до своїх учнів, що встали вони і пішли за Яїром. Тобто він готовий був зробити чудо в Ізраїлі, яке вже перед цим робили деякі божі пророки, такі як Ілля і Єлисей, вони теж воскрешали мертвих. От, я думаю, що служитель синагоги, начальник юдейський Яїр, він знав про ці чудеса, і він вірив в те, що для Ісуса Христа немає нічого неможливого, що Він також може зробити це чудо. По дорозі ми бачимо, що Ісус зціляє жінку, яка 12 років страждала на кровотечу. В Ізраїлі це було дуже скажімо так, болісно. Чому? Тому що жінка, яка страждала на цю кровотечу в Ізраїлі, вона рахувалась за нечисту. І вона змушена була постійно уникати і великого натовпу людей, тому що навіть коли доторкнувся б хтось із людей до цієї жінки, то він автоматично ставав нечистим до вечора. Вона уникала синагоги, не могла туди спокійно зайти, не могла почути Слова Божого, не могла приймати участь у святах, які були в ізраїльському народі, не могла приймати участь в жертвоприношенні і тому подібне. Тобто вона мала багато проблем із-за своєї хвороби, із-за своєї недуги. Але Ісус Христос її зцілив, і зцілив в дивний спосіб. Вона сама собі в своєму серці, в своєму розумі сказала, що навіть просто коли я доторкнусь до його одягу, я получу зцілення. І ми бачимо, що Ісус повертається, побачивши її, каже: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена ж тієї миті. Написано, що коли вони прийшли з своїми учнями Ісус до дому Яїра, то в домі вже були люди, які оплакували доньку Яїра, які співали жалобних пісень, тобто це традиційне таке оплакування в народі ізраїльському. І Господь Ісус Христос говорить, що вийдіть, бо дівчина не померла, а спить. І дуже дивно, але ми бачимо, як люди із стану скорботи можуть перейти у стан зневаги і сміху. Та з нього почали, написане, глузувати. В інших Євангеліях написано, що сміялися за Ісуса Христа, коли Він ці слова сказав до людей. Тобто вони були в будинку, де була дівчинка 12 років, яка померла, і люди, які, майже сказати, за декілька хвилин до цього плакали, оплакували цю дівчинку, співали жалобних пісень, які були на той час прийняті в ізраїльському народі, почали сміятися і почали глузувати з слів Ісуса Христа. Написано, що ці люди були вигнані.
з будинку Яїра, і написано, що Ісус її взяв за руку, і дівчина встала. Після чого Він її віддав батькам, звелів, щоб батьки про це нікому не розповідали, але написано, що по всій землі, тій землі, по всім тим околицям розійшовся цей слух, що зробив Ісус Христос. Тобто Його слава зростала з тими чудесами, з тим проявом сили Духа Святого, який був в Ісусі Христі. Тобто Ісус робив чудеса, ті, які були змальовані в пророчих книгах, в пророчих книгах, і коли згадувались такі великі пророки, як Ілля, як Єлисей, які могли теж воскрешати мертвих, то, можна сказати, вістка за Ісуса Христа, за всі ті чудеса, що Він звершались Його руками, вона розходилась моментально по всьому ізраїльському народу. Далі ми бачимо дуже цікаву теж історію, що написано, коли Ісус відходив з того місця, то за ним пішло двоє сліпих, які кричали, що «Помилуй нас, сину Давидів». Написано, що коли Ісус увійшов в дім, то ці сліпи прийшли до нього, тобто їх хтось привів із людей, і Ісус їх запитав, а що ви хочете від мене? Тобто, от з цього прикладу ми бачимо, що Бог не робить по своїй волі, що йому заманеться. А Він питає людину, що вона хоче для себе у своєму житті. І ми бачимо, що ці сліпі відповідають, ми хочемо бачити. На що Ісус відповідає, нехай вам станеться за вашою вірою. І написано, і їхні очі відкрилися, і Ісус сурово наказав їм, глядіть, щоб ніхто не довідався про те, що сталося. Вони ж, вийшовши, написано, розголосили про нього по всій тій землі. Далі ми бачимо ще одне зцілення, дуже цікаве зцілення, тому що такого не робив жоден пророк в Ізраїлю. І це зцілення викликало надзвичайні розмови серед натовпу в ізраїльському народі. Тому що коли написано, Ісус вигнав біса з одного чоловіка, який був німим, то цей чоловік, написано, заговорив.
І це всі бачили. І люди почали говорити про це чудо, що це дійсно надзвичайний прояв божественної сили. Тобто люди почали ще раз переконуватись в тому, що перед ними не звичайний учитель, не звичайний равин ізраїльського народу, а дійсно Месія Ісус Христос. На що фарисеї говорили, то князем бісовським він виганяє бісів. Тобто почали звинувачувати Ісуса Христа в тому, що чудеса, які робились рукою Ісуса Христа, вони супроводжувались не Божою силою, не Божим промислом, а силою бісів і силою бісовського князя. Далі ми читаємо, що Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І ми бачимо характеристику Ісуса Христа як учителя, і як царя ізраїльського народу, бо написане, побачивши юрби людей, Він змилосердився над ними, оскільки були вони втомлені і розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: жнива великі, а жнеців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Майже ситуація не змінилася по сьогоднішній день, тому що людей дуже багато і сьогодні, їх намножується вже більше 8 мільярдів. Але, на жаль, дуже малий відсоток людей знають за Ісуса Христа, знають за Його силу, за Його владу, за те, що Він може змінити життя кожної людини. Тому Господь Ісус Христос і говорив своїм учням: жнива великі, дуже багато роботи, дуже багато людей, а жнеців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Тому прохання до вас, брати і сестри, хто буде дивитися це відео, молитися за служителів, молитися за тих людей, які говорять і проповідують Слово Боже, для того, щоб таких людей більше було на ниві Господа Ісуса Христа для спасіння людей. Хай Господь вас благословить на цьому тижні. Не забувайте, читайте Слово Боже, і нехай воно вас змінює в образ Ісуса Христа. Амінь.